Всім доброго вечора. У нас на силу Божу сьогодні аж на вечір вияснилося. То йшли дощі, дощі, дощі. Так вже заливало. Навіть не хотілося виходити на вулицю. Вон щось трошечки знову затягує, але наче не зовсім так. Не знаю, чи будуть дощі, чи ні, бо показували на сьогодні дощ, але сьогодні зовсім не було дощу. Холодно, такий холодний вітерець трішечки продуває, але більш-менш погода наладилася на вечір. Вже так були набридли ці дощі, так все гарно цвіте якраз. Гарна погода стала на вечір. Де Цезар? <laughs> Вийшла з Цезаром погуляти. Така погода, то і на вулицю тягне. Ж кажу, якраз все цвіте, а погоди немає. Лише все заростає. Трава яка висока поробилася, як ліс. Так все пахне. Краса. Не знаю, можливо, вже наладиться погода. Було би добре, щоб вже трішечки наладилася погода. На вулиці роботи прямо валом, особливо після дощів. Я ж кажу, так все стало заростати і в дворі, і город. Треба досадити город ще, а погоди так і нема. Цезар сидить, дивиться, там корови пасуться. Діти там бігають. Вже сидить там, заглядає. Гарна погода на вечір стала, прямо дуже гарна. Особливо, коли скільки днів не було сонечка. Що, ждун? Ждун маленький. Да? Ти маленький ждун? Тоже не хотів ці дні геть і на вулицю виходити. Цілий день сидів в хаті. Вже вечором не він просився, а я сама його виводила на вулицю. Дощі йшли, вранці встаємо також дощі. Так що ось такі от у нас справи. Можливо, я ж кажу, дасть Бог уже стане все на погоду.
Та й треба буде братися трохи до роботи. До Пасхи ще роботи багато. А вам всім дякую за перегляд. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.